Найкращий пристрій балансування коліс для справжніх майстрів. Забезпечує повністю автоматичне балансування. Підходить для легкових, позашляхових та легких комерційних транспортних засобів. Оснащений електропідйомником, що забезпечує максимальний комфорт у роботі. Електро-пневмозажим – гарантія точності центрування та оптимальність сили притиску колеса. Працює навіть при збої пневматичної системи та нестачі стисненого повітря. Великий сенсорний екран розміром 22 дюйми та співвідношенням сторін 16 до 9. Лазерна указка, що вказує місце кріплення тягарця самоклеючого в максимальній точці биття по ширині диску. Червона лінія вказує точне місце набивного тягарця. Для максимальної точності місце встановлення додатково підсвічується. 16-бітне електронне управління приводом під управлінням операційної системи Windows CE. Стенд має безліч корисних функцій, одна з яких визначення геометрії диску. Функція 3D Wall Scanner дозволяє провести повне сканування колеса з точністю до 0,1 мм. Система сама визначає найкраще положення кожного колеса на автомобілі. Одна з найважливіших функцій даного стенду – функція WOW. Повністю усуває статичний дисбаланс і в той же час на основі декількох ключових параметрів вираховує мінімальну кількість вантажів для коригування, необхідних для припасування залишкового динамічного дисбалансу в допустимих межах. Система сама визначає, де потрібно встановити вантаж, та вказує на місце лазером.